Всім привіт! Хочу поділитися своїм досвідом вирощування, пророщування павлонії. Взяв корінці павлонії, помістив у чорний пакет і помочив їх. Там трошки водички ще є. Поклав зав'язаний пакет в котельні на самому верху в теплі. Через деякий час вони пускають такі пагони. Я їх ножиком вирубую. Ось такі частинки, кусочок кори. Мочаю у корнівін. У мене це різопон однопроцентний. Витрушую добре і сажаю. Це я знаходжуся в теплиці. Такі вже посаджені. Воно постійно пускає такі пагони, постійно я їх ріжу і сажаю у пакет. Того року у мене було багато коренів, то я прямо коріння садив в пакети, а цього року мало. То я от таким способом їх розмножую. Це павлонія. Дякую.